Гімн був, онлайну не було. Депутати втретє зібралися, щоб відкрити сесію, на яку винесли понад 150 питань. На засіданні, яке відбулося 7 березня, були присутні лише ті депутати, які знаходяться в межах Южненської громади. Депутатів, які наразі за кордоном та на фронті, до онлайну не підключили. За відкриття сесії та розділення її на два пленарних засідання депутати проголосували одноголосно.
Я говорив, що ми сесію будемо проводити тільки в офлайн режимі, тому що це практично заборонено законодавчо, щоб ми вели сесію в онлайн режимі. Ну, зустрічався з депутатом, з головами фракції, і стояв на своєму і доказував, що ми повинні проводити сесію з тими депутатами, які хочуть працювати, які повинні бути на робочому місці, повинні бути в залі і разом приймати рішення по життєдіяльності нашого міста. Вони повинні тримати руку на пульсі і знати, чим і як живе місто. Депутати погодилися зі мною, бачите, сьогодні на сесії навіть ніхто це питання не піднімав і ми ці питання не обговорювали.
Дистанційно депутати наразі зможуть брати участь лише в депутатських комісіях. Підключити їх до онлайну в сесійній залі немає технічної можливості, зазначає секретар Южненської міської ради.
У нас деякі комісії, це я вважаю дуже вагомі комісії, це соціальні комісії, це комісія законності. Вони не можуть зібратися в офлайн режимі, в них нема кворуму. Бо депутати з цих комісій, вони хтось на передовій, хтось за кордоном, хтось несе службу. Тому сьогодні в нас є можливість, законна можливість проводити сесію в двох режимах, і онлайн, і офлайн. Внесені зміни до регламенту, що сесія може відбуватися не тільки в сесійній залі городського совета.
На сесію повернулася за кордону одна з п'яти депутатів. Зі слів Тетяни Сергієвої, не планує надалі виїжджати за межі країни.
Повернулася я не через резонанс тої сесії, яка для нас не відбулася. Так? Всі питання наразі, які стояли перед моєю родиною, були вирішені, і це дійсно було для мене це була дата дійсно повернення. Тому це рішення родини. Не планую виїжджати. Переважно ми всі сесії відпрацьовували до сих пір. І скільки б я не була відсутня, це буквально було дві сесії, от третя, яка не відбулася. Ми постійно пропрацьовували всі питання, тому що наша комісія складалася З людей, які виїхали, якщо б ми не виходили навіть онлайн, тоді і комісія не могла б спроможна бути розглядати ці питання.
Питання про призначення та виплату стипендій Южненської міської ради у новій програмі викликало дискусії. Як компенсувати попередні 2 місяці, доручили профільним управлінням. Тож стипендії отримуватимуть обдаровані діти, молодь та педагогічні працівники, керівники гуртків та колективів лише з березня.
Згідно сьогоднішнього прийнятого рішення на сесії, стипендії вже Южненської міської ради в віці до 18 років 2000 гривень. Якщо спортсмен здобуває перемоги або стає переможцем на міжнародній арені, то це буде 2500 гривень. 23 роки – це стипендія 2500 гривень. Якщо він здобуває на міжнародній європейській арені світовій, це буде вже 2500. І сама буде у нас велика стипендія – це 3500 гривень. І так само тренери, які підготували цих спортсменів, вони відповідно будуть до вікової категорії отримувати ці кошти.
Визначились в положеннях, що вже коли ми визначимося, хто буде ці стипендіатами, ми затверджуємо розпорядження міського голови. Будемо визначатися, в якої формі ми будемо це проводити, вручати сертифікати, що вони є стипендіатами, а так стипендію вони вже будуть отримувати з березня місяця.
Наступною причиною для дебатів стали земельні питання. Деякі депутати не бачать доцільності передавати у приватну власність земельні ділянки мешканцям Нових Біляр, адже мешканці, які проживають на цій території, мають бути відселені. В результаті було прийнято перенести цей проект рішення на наступну сесію для більш детального вивчення питання.
Сейчас депутаты лишают права наших местных жителей приватизировать свои участки земельные. Егор Павлович говорит манипуляция. Мы действительно приняли генеральний план з урахуванням думки громади. І от ця житлова забудова, це житлова забудова з фактичними домами, де є право власності. И люди сейчас делают себе, приватизируют землю, получили кадастровые номера и оформляют ее. Даже на уровне во время войны законодатель нас обязал и разрешил давать в частную собственность людям земли. Егор Павлович, парируйте.
Єдине, що сказав мій опонент в цьому інтерв'ю, правди, то що він дійсно, будучи головою земельної комісії Білярської поселкової ради, проводив питання того генерального плану, який зараз нам і заважає вирішувати це питання по виділенню земельних ділянок. Саме заважає, не забороняє. Дійсно, ми можемо це питання розглядати. Але щодо питань Нових Біляр треба рухатись стратегічно. Для того, щоб рухатись стратегічно, ми поступово вирішуємо кожним з проєктів рішень. Саме 70-й проєкт рішення стосується Біляр більше, ніж ці 5 проєктів чи 4 проєкти рішення про виділення земельних ділянок.
Цим проектом рішення в рамках розробку просторового плану ми надали дозвіл нашій архітектурі змінювати генеральний план, біляр і зонування. Там передбачаються санітарні зони, які дозволяють, і я думаю, що цих мешканців вони стосуються більше, ніж те, що хоче для них зробити цей вельмишановний депутат. Ці білярські мешканці жити там не хочуть. І цю земельну ділянку вони отримати хочуть не для того, щоб там жити, а для того потім отримати право відселення.
Друге пленарне засідання сесії має відбутися 9 березня. Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Промова».